Повідомлено про підозру чотирьом жителям Черкас за фактом перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в особливий період. Про таке повідомляє пресслужба Черкаської обласної прокуратури. Крім того, трьом чоловікам інкриміновано умисне заподіяння легких тілесних ушкоджень службовій особі. За даними слідства, 26 травня військовослужбовці Черкаського об'єднаного міського ТЦК та СП під час патрулювання міста зупинили 24-річного чоловіка для перевірки військово-облікових документів. З'ясувалося, що при собі він їх не мав. У ході встановлення особи підійшла жінка і почала агресивно поводитись. Згодом на місці інциденту з'явилися інші місцеві жителі, серед яких троє чоловіків. Вони грубо висловлювалися в бік працівників ТЦК та СП, а після закликів жінки почали задавати їм тілесні ушкодження. Внаслідок протиправних дій військовослужбовці дістали травмування та були позбавлені можливості виконувати мобілізаційні заходи. Трьом чоловікам обрано запобіжні заходи. Їх тримають під вартою без права внесення застави, у жінки цілодобовий домашній арешт.